Роблю дощ. Сів метелик на травичку і сказав, яку раз, два, три, це напевно будеш ти. Тепер просоль. Дівчинка є, будемо їй робити дощ. Крап, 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 крапають каплинки, крап, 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 крап. Ось так. Така її мама і братика. Який сильний дощик падає. Ой, потекло. Це, напевно, будеш ти. А метелик книжку сів і додому полетів. А тепер маленький. Ну все, вигливає. О, обережно. Дощик намалював, а тепер маленький. Дощик. Який дощик падає? Яких маленький, яка дівчинка? Це, напевно, будеш ти. Дівчинка, тошненька. Малиночка.
Ось клаплинка. От дощ у мене було. Ось синенька дівчинка залишила. Кому дубки калина, кому дубки калина, кому дубки. А тепер малюємо хмаринки. Тепер зробимо справжній дощ. Ну, це і злива, і все. Ну, який вам сподобався дощик на бій? Або оцей, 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 або оцей. Хай всі сподобали. Сама на хлібу, сама приберу.